А щоб сповна насолоджуватись поїздкою на авто, потрібно заправляти його якісним пальним. А наш організм теж потребує якісного пального, тобто корисної їжі, правильно? І сьогодні, у Всесвітній день, Всесвітній день йододефіциту, пропоную збагатитись йодом за допомогою сніданку.
Е, Друзі, якщо ви відчуваєте втому, це може бути ознакою йододефіциту, адже е, добова норма для дорослого – це сто п'ятдесят мікрограмів йоду. Е, Середньостатистичний українець вживає одну третю від цієї норми, тож не дивно, що Україна входить до переліку країн з недостатнім споживанням йоду. На жаль.
Виправити цю проблему може смачний та поживний сніданок, бо всього сто грамів риби, оселедця чи скумбрії – це половина необхідного йоду на добу.
А допоможе нам готувати сніданок і боротись з йододефіцитом одна з найвідоміших рибалок України і популярна кулінарна блогерка Катеринка, е, Катеринка, вибачте, Катерина Мазуренко.
Давай так і називати.
Так, вже за мить у нашій студії.
Катерина Мазуренко – найвідоміша рибалка України і популярна кулінарна блогерка, за рецептами якої готують сотні тисяч українців.
Є декілька секретів, щоб у вас получилися смачні карасики. Перше, вони мають бути розміром з долоньку. Друге, вам треба вздовж усього карася зробити такі надрізи. Наступний секрет полягає в тому, що карася треба смажити на великій кількості олії. Ммм, солоденький. Просто ідеальний.
Катерина – одеситка, яка просто обожнює морепродукти.
Друзі, я в Одесі в гостях у мами, і сьогодні за її фірмовим рецептом ми приготуємо що? Форшмак. Чистимо оселедець, відварюємо моркву. Також беремо плавлений сирок та вершкове масло. Всі інгредієнти пропускаємо через м'ясорубку. Охолодити і куштувати. Цей рецепт получається дуже ніжний і для мене найсмачніший. Тільки моя мама так готує.
І сьогодні кулінарна блогерка поділиться рецептом легендарного данського бутерброду, скуштувавши який ви забудете про модні авокадо-тости з лососем. Тож приготуйтесь пірнути у море кулінарного задоволення просто зараз на кухні ранкового шоу «Прокидайся!».
Ти це бачив? Ти це бачив, що ми зараз будемо готувати?
Так. Ну це круто.
Доброго раночку, да, Катерина.
Ну привіт! Привіт знову. Ми вже на ти, ми вже обіймаємося
Так.
Добрий раночок, ми вже тут як рідні.
як родичі доброго ранку.
Добрий раночок.
Як...
Да, доброго раночку.
Mm.
На, доброго ранку.
Так, ну що, ловись рибка маленька, велика і е, максимально наповнена йодом.
Так.
Це якраз іменно про нашу сьогоднішню тему.
Так. А ну-ка, що ми сьогодні готуємо? Які інгредієнти нам потрібні? І роздавайте, будь ласка, нам задачі.
Ми готові.
Ми готуємо сьогодні датський відкритий бутерброд, називається він смореброд, це дуже популярна страва, не обов'язково він має бути з рибою.
Море.
Е, Юрочка приготує у нас з копченою скумбрією і огірком, Ксюша приготує зі шпротом, огірком
Шпроти. Так.
Воно пахне.
е, і, і коркою, а я Зроблю такий з оселедцем, з картоплею, з яєчком. Взагалі це може бути будь-що, все, що ви любите.
Вау!
Тобто, тобто що виходить?
Я готова. Так.
Ми, е, виходить, оце в дитинстві, коли в нас були ці бутерброди зі шпротами, це, виходить, були, я так розумію, смореброди.
Дякую.
Смореброди.
Так?
Все дитинство їли смореброди.
І з червоною ікрою теж смореброди?
<laughs> Так.
А ви любите шпроти, до речі?
Е, ну, я не їм
Угу.
А я їм.
шпроти.
Подивіться на мене, я все їм.
От сьогодні от, от це наш дегустатор найголовніший завжди тут.
Так, я знаю, я знаю.
Так, а що, е, Катюша, скажи, будь ласка, що ми будемо робити, якщо це горячо копчення?
Так.
Так, давайте так, нам потрібні картопля, майонез, а, яйце перепелине, так?
А, ну так.
Оселедець, цибуля, маринована.
Так, цибулька маринована вже. Дивіться, це для одного, да, для, для, для твого ось.
Так.
Ось, я все вже розподілила.
Шпроти, масло і корочка.
Трошки масла, трошки корочки. А Юру ми трошки обділили, але я можу поділитися майонезом. Давайте тоді почнемо готувати.
Супер, так і буде.
Можна мені теж ножика.
Будь ласка, тобі
Е,
Так.
який? Великий, невеликий?
беремо хлібчик, беремо кусочок хлібчика, так, обов'язково.
Хлібчик. Так.
Всі по кусочку хлібчика, який подобається.
Хлібчик. По шматочку хлібчика.
Так, о, е, до речі, правильно обрала, бо сюди.
Да, так, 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 так.
І, е, Юра, можеш трошки майонезу намастити? Ксюшечка, так, тобі треба трошки
Майонезу.
Масло.
масла і мені треба майонез. Але у мене більше інгредієнтів, у мене ще є яєчка.
Так, зараз у нас тут десь була...
До речі, якщо вам щось подобається взагалі з інших інгредієнтів на столі, будь ласка, включаємо свою всю фантазію і робимо.
Я би додав би цибульки сюди ще. Ну, мені здається, що цибулька дуже круто підходить абсолютно до, до любого смореброду, правильно?
Без проблем, без проблем. Звісно, до будь-якої риби, до соленої, до оселедця, до скумбрії.
А от до червоної рибки воно не, не йде чомусь.
Це дуже смачно. Ну, е, смореброди можна легко готувати з червоної риби і креветочку використовувати.
М? І авокадко.
Це і авокадко, да.
Так, які три основні інгредієнти, які треба е, звертати на е, то, коли ти обираєш рибу, свіжість риби?
<laughs> Це ще корисно. На свіжість риби, так?
Бо це взагалі проблема по рибі.
От дивись.
Так, що це у нас? Це скумбрія у нас, так, да?
Ми можемо продемонструвати. Це скумбрія, я бачу, що вона свіжо розморожена, але дивіться, перше, це візуально.
Свіжа.
Вона виглядає привабливо, у неї не такий обвітряний, да, там, вигляд, не сухий хвіст.
Да.
хвіст. Друге, це, відповідно, ми маємо і що?
Понюхати. Чим вона пахне?
Нічим не воняє, так? <laughs>
А,
Я вибачаюсь.
а зараз, Ксюша, можеш відійти, будь ласка? Дякую.
Юрочка, в мене є
На запах.
Ні, нічим не воняє.
Не має бути нічого такого, що, ну, вам не
дегустатор, ну тобто я йому довіряю повністю.
Я пам'ятаю, що е, завжди дивилися на жабри.
сподобається. Зябра – це у свіжої риби, вони мають бути е, рожеві. Тут же риба заморожена, скоріш за все, у неї не буде таких рожевих зябр.
Але вона рожева.
Так,
Так?
Але рожеві.
далі, далі я відразу...
Так, так, можна викладати. Я би на половинку виклала м, шпроти, на половинку нарізала огірок і прикрасила би ікрою.
О.
А, отак просто викладати.
Е, і останнє, дивіться, обов'язково, так,
Отак, да?
Так.
е, можна дрібніше порвати, буде зручніше їсти.
А, порвати за.
Ну, да, ти ж будеш їсти, так що подбай про себе.
Так, Юрочка, будеш все їсти.
Е, дивіться, і по рибці у нас е, запах ми перевірили, і тактильно. Риба не має бути дубова, це свідчить, що вона пересолена. Бачите, я натискаю, вона нормальна абсолютно.
Ага.
Вона має бути пружня, але у вас не має і палець туди провалюватись відповідно, тому що, оп, е, тому що це вже, ну, свідчить про якийсь розклад е, продуктів.
Угу.
Тобто має бути гарне філе і ніякого слизу.
Угу.
От, Катю, а для нашого смореброду ви вибрали вже почищене е, філе оселедця, да?
Так.
А як правильно ти, е, чистити тушку оселедця від луски? Чи є якісь лайфхаки?
Ну, насправді, чим свіжіше, тим легше це буде зробити, але е, ба- бачили взагалі оцей прикол, коли рибу беруть отак от за хвіст, обертають і потім розкривають.
Да. Ти так пробувала? Бо я пробував.
Да, так от можна без оберту, можна без оберту,
Так.
Мене потім дружина заставила кухню прибирати.
маті ось так розходиться. Ось, а е, шкірку е, треба просто обережно піддіти і отак от краще всього пальчиками чікс, і вона розійдеться.
Угу. Угу.
Я роблю максимально, максимально таке от.
О, да, я бачу, хтось голодний зранку, так у нас?
Не, не. Називається Титанік. Титанік. Він зараз потоне в мене в желудку.
Чик.
А от для смореброду м, з оселедцем ти додаєш е, перепелине яйце, да? Скільки часу їх потрібно варити взагалі правильно?
А вони швидко варяться. Я, м, чесно, точно не пам'ятаю. Пам'ятаю, що курячі сім хвилин. Але є лайфхак, щоб легко їх почистити.
Ага.
Знаєте, про голку.
О, як, да, почистити, так.
А, треба взяти яйце, але взяти яйце оцією е, тупою стороною, обережно продягнути туди голочкою, відварити, а потім закинути в холодну воду. До речі, навіть якщо ви не проколите яйце голочкою і після варіння покладете в холодну воду, поки воно не остине, все також буде чудово. Так, це у нас ось такий бутербродик, і ми можемо його прикрасити зеленою цибулькою.
Угу. А до речі, друзі, яйця – це теж джерело йоду. В одному курячому яйці двадцять мікрограмів йоду, тобто одна сьома денної норми.
Так.
А,
Звідки ти це знаєш?
знаю.
<laughs>
Ну, ти знаєш, я просто готуюся до наших ефірів.
Значить, я готую смореброд зі скумбрією гарячого копчення.
Ой, як гарно у вас вийшло, клас.
Да. Е, чим гаряче копчення відрізняється від холодного і як впливає на смак? Це дуже інтересно.
Е, так, ну бачиш, риба гарячого копчення, вона як у тебе на бутерброді, я тобі е, зеленушку даю ще посипати зверху. Вона е, розвалюється в руцях, вона розвалюється, вона, да, така м'яка, холодна, вона, ну, як звичайна, да, риба, от, така
А, треба цю. Так.
Мені здається, в мене най...
більш пружна. Різна технологія приготування.
Ми раді вітати усіх, хто щойно до нас приєднався. Сьогодні Всесвітній день йододефіциту. Тож, із нестачею йоду в організмі нам допомагає боротись одна з найвідоміших рибалок України, популярна кулінарна блогерка Катерина Мазуренко. Готуємо ми неймовірно апетит. Я кажу дуже швидко, тому що слина тече. Неймовірно апетитні й корисні смореброди, а вони точно допоможуть а, виграти бій проти кого?
Йододефіцит.
Йододефіциту через букву Х обов'язково.
Е, Щоб приготувати е, три різні смореброди за рецептом Каті, вам знадобляться для смореброду з оселедцем житний хліб, філе оселедця, варена картопля, маринована цибуля, перепелене яйце, зелена цибуля і за бажанням майонез. Для смореброду зі скумбрією теж потрібен житний хліб, е, філе скумбрії гарячого копчення, маринований огірок і трішки-трішечки майонезу. А для смореброду зі шпротами знадобляться чорний хліб, шпроти, свіжий огірок, ікра мойви і вершкове масло.
Так, а, Кать, скажи, будь ласка, чи використовуєш ти у приготуванні йодовану сіль і чи все-таки віддаєш перевагу звичайній солі? Яка? Йодована чи звичайна? Звичайна чи
От ми...
Е, зв...
йодована?
Ну, зви...
В мене йодована дома.
Так, це дуже добре, з нею можна отримувати йод, але все ж таки краще, думаю, з продуктів. От, наприклад, в скумбрії в ста грамах половина денної норми
Да.
Угу.
йоду. От ми можемо зараз...
Скумбрії навіть
Половина, да? А ми можемо зараз і
Да.
копчена є?
спробувати,
Да, да, да.
Да?
наскільки там.
Угу.
А якщо вона смажена, ну, наприклад, приготовлена, там немає йоду чи є?
Ні, залишайте, залишайте.
А, залишається, так?
Так, так. Я маю на увазі, що краще отримувати йод саме з продуктів. Тобто соль – це клас.
Да.
Але взагалі ми ж знаємо, ну, ми, що таке корисне харчування.
Боже, Ксюша, подивися.
Так, я не знаю.
Якщо наші глядачі не хочуть ра- рахувати кількість йоду в продуктах, але хочуть запобігти йододефіциту, скільки йодованої солі взагалі потрібно їсти в день? сто п'ятдесят, так. сто п'ятдесят.
<laughs> сто п'ятдесят
сто п'ятдесят мікрограмів.
мікрограмів.
Так. Ну, Юр, я так розумію, що ти зараз двісті п'ятдесят з'їш.
Я зараз їх.
Зараз, да. Значить,
Але це на сьогодні і на завтра тобі. Давай. Ну, давай,
М-м.
і на день народження, як співав Дзідзьо.
як? Іде, не- давай.
М-м.
Боже, це, це, Боже, можна я піду?
Це так смачно.
М.
А, Юрочка?
Мгм.
Угу.
Мгм.
Смачно, да?
Угу.
М.
Неймовірно. М.
Боже, як дуже круто, Ксюша, що ти не їш. В чому Я огірочок, не.
Що, в мене є огірочок.
В чому вчорашнє?
А ми
М.
А це...
просто боремося з йододефіцитом, правильно?
Мгм.
М.
М.
Да.
А тепер, значить, сьогодні
Боже, Юрочка, може, давай я це, це зроблю, хочеш?
поїхали.
Да.
А, я ж...
Сьогодні ми боролись е, з йо- з йододефіцитом за допомогою дуже смачного сніданку, данських сморебродів.
Угу. Угу.
А допомагала нам готувати одна з найвідоміших рибалок України, популярна кулінарна блогерка Катерина Мазуренко.
Угу. Угу. Катя, дякую.
Дякуємо за смачний сніданок і кулінарно-рибні лайфхаки.
Я вам також дякую.
Дякуємо вам.